Сядь, посиди, сядь.
Добрий ранок.
Блядь, блядь, рибину він, блядь, чоловіка стріляє, блядь, ох, дебіл, блядь, а тут дебіл кончений,
Добрий ранок.
Та все, блядь, біда
блядь. Ти
Скажіть мені одне, дивіться.
війна.
представляєш, блядь, я тут бачив людей, блядь, чи бачив, блядь.
Як ви можете стріляти, давати...
Зараз приїде опер, оперативна
Їде,
Да, да, зараз
слідчо-оперативна група і
їде, їде.
приїдуть, все, ми, яке ви
все ми, всі нюанси, все, добре.
Оперативна група вже їде.
ношення оружия, ми
Зараз вони...
Вже їде, да, да, да.
зараз все вас провіримо, блядь.
Дивіться. Дядь Сережа, їх пересмінка, вони зараз їдуть. Я вже дзвонив, вони їдуть.
Вже зараз приїдуть.
А ви хто?
Неважно, хто їде.
Ну все, не важно, значить, не, ні.
Я з вами, дивіться, хочу спитати одне, для чого я сижу з дівчиною, наприклад, да?
Так, так, так.
Ви палькаєте непонятно куди. Як так може бути?
Ну, зараз, зараз приїде слідчо-оперативна група і все, все розбере.
Об'ясніть мені одне, яке ви маєте право стріляти. Ви маєте право стріляти тільки вверх, правильно чи ні?
Маємо, маємо, маємо.
Два рази.
Ні, маємо, маємо на ураження.
На ураження?
Оружие давав.
Так.
Ви маєте на ураження?
Маємо право на ураження.
Для чого на ураження?
Чорним по білому прописано.
Угу.
Маєте право на ураження, так?
Тобі?
Да?
Ти, ти дебіл, ти,
Так, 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 так.
Перед, перед двома пострілами вверх, так?
блядь, кончений, йобаний, блядь. Тобі буде, буде враження.
Да?
Люди
Тобі буде враження,
Зараз приїде
сиділи, чули, що ти робив, блядь.
ти враження, що я
слідчо-оперативна група і
Є
заробив, блядь.
тоді розберемося.
Стаття.
свідки, Богдан, добре, добре. Е,
Зараз вам об'ясню, подождіть.
ти теж свідок, да? Ти теж чув, сидів там, да? О, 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 діло, діло, от діло.
Я не можу одного зрозуміти, як ви маєте право.
Тобі буде враження, блядь. І шаг ти їбаний, блядь.
Хто це? Тихо, будь ласка, не матюк. А, о.
Вітя, присядь, присядь.
Зараз ми все. Зараз фотографуємо, все буде добре, зараз хай приїде. Зараз Михайлович прийде, будемо говорити з вами.
Василь
Хай малий сюди їде, його хуярить тут того зараз.
Мені людину злякали, вона зараз бігає, я не знаю, що вона робить.
Ну то що?
А?
То й що робити? Що робити? Рибінспекторам не виходити в рейд.
Я не розумію, що ви кажете не робити.
Рибінспекторам не робити, не виходити в рейд.
Рибінспекція, дивіться, рибінспекція, ви маєте право кожен постійно, постійно їздити, маєте право забирати геть все на світі.
Да, хай Толя сюди їде. Хай Толя сюди їде, бере бригаду,
Так.
Я, я розумію це,
сюди їде.
Так.
по-любому, це ваша робота.
Так, так.
Сто процентів.
Так.
Я вас за що запитав? Я ж до вас нічого не, не, не тикав там.
Так. Ну я вас попросив назватися.
Добре, да.
Дивіться, ми говоримо, не знаємо з ким. Ми рибінспекція, ви, а ви хто?
Моя фамілія Токарчук.
Хто ви? Ви?
Токарчук.
Ви Токарчук?
Да, я Токарчук і ваш, і ви Токарчук, я знаю.
Ну, ім'я по батькові. Ну, ім'я по батькові у вас є?
Богдан Миколайович.
Хорошо.
Ну, дуже приємно.
Токарчук Сергій Васильович.
Дивіться. Ваша, я одне знаю, навіть по статті, так само, де я служу, де я, де я був, розумієте?
Угу.
Я знаю, що два постріла не маєте права видавати в людину. Даже на...
Два постріли в людину не давала. Був попереджувальний постріл.
Не був!
Як це давали, як?
Ти б людину стрелив з
Людина, я говорю,
Ні, ні, ні,
першого, ти стрелив людину
немає.
ні, ні.
першого. Все, ти не люди.
Ну, знайдемо зараз гільзи.
Ти з першого, да, то зараз гільза прийняв, ти з першого чоловіка вистрілив, ніхто ти не чіпав.
Їбеш нахуй свого,
Я стояв тут, а чоловік тут стояв, а ти чоловіка вистрелив.
Давайте, з, з вами дуже багато говорили ми, дуже багато, все.
Да, буде зараз багато з тобою говорити, блядь.
Для чого нам держава дала зброю?
Будеш ти сидіти в тюрмі, блядь, ну ти не
Держава дала зброю?
Для чого нам
Держава
будеш тобі, цього
держава?
вам дала зброю для чого?
тобі не зайде.
Ви мені погрожуєте.
О,
Охорони створив інспектору загрози.
Да, да, да. Будеш ти сидіти в
я розумію.
Ви мені погрожуєте.
тюрмі, тобі це не пробачить тобі.
Безпосередньо, да,
Я не
Погрожуєте.
безпосередня загроза життю і здоров'ю.
погрожую, но ти будеш сидіти в тюрмі, блядь.
Тобі кончилось это дело.
Сто процентів.
Правильно, правильно.
Безпосередня
Буде, блядь, пізда,
Людина
загроза життю і здоров'ю.
блядь, тобі.
намагалася
Так,
Блядь.
Я
так.
перекинути нас лодку.
розумію. Ну.
Він чоловіка стріляти, блядь, за якусь ребину, блядь, ти
Ми мали право стріляти? Мали.
Вам загрожувала
кончений, блядь, ти цьому Любішові
Реально,
безпосередня загроза.
райони.
реально загрожувала.
Вам загрожувала?
Скільки ти будеш жити, ти цьому району не покажешся ніколи в житті.
Так, так.
Ні ти, ні він, бо ти будеш утоплений теж будеш.
Дядя Толя, для чого це говорити?
Але твій хрещений тобі привіт передасть.
Дядя Толя, цього не можна говорити. Що ви говорите?
Хрещений передасть тобі привіт.
Угу.
Що ви таке говорите?
Ну это не жадина, это что? Якщо ви ще, ще остатися, ви, якщо ви остатеся, ще, ще остатеся. Ну ви, мусить, не останетеся вже.
Не.
Ні, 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 ні. Ми вас...
Сука, я, блядь,
Е, На вашу думку, це нормально? От, от, от це подряпає, от, ну до чого то воно?
сука, я, я в АТО передачу
До чого то воно?
Та мать його.
возив.
Я при виконанні службового.
Я, я, дивіться, я не знаю, я вам що об'яснив?
Ні, я вам, я вам пояснюю.
Дивіться, я вам що об'яснив?
Це записує.
Що він, блядь, ти, блядь,
Це записує,
Я сидів і чув.
ще людей стріляти, блядь, він лізе
козьол він, блядь.
Мені людина сказала, видали постріл один вверх, і то не вверх, людина відбігала, вам чого не помогла тягнути.
над берегом людей стріляти, блядь, ну що він, він зробив, блядь, відкриття охоти йому, блядь, на, на, на туди, на кордон, блядь, туди, о, на, на ето, блядь.
Є свідки, є все, вони все бачили.
Ну, дивіться.
А другий пішов постріл, їм в руку.
Отам хай показує своє стрільбу.
Для чого?
Якщо він такий стрілець, боєць, блядь,
Ви навіть самі прекрасно знаєте, якщо ви служите, ви
Алло.
хто йому ще оружие дав, блядь.
знаєте самі, що навіть в
Не дай Бог,
Добре.
собаку не можна стріляти, це перший закон.
Ну,
Собаку?
Значить, при проводенні.
Що йому, би, що йому дав оружие.